Вітаю, друзі, всіх з Одеси. У нас сьогодні нарешті з'явилося яскраве сонечко, тому я хочу вам показати сьогодні дещо красиве і цікаве. Ходімо зі мною.
Не можу не зупинитися біля квіткового магазину. Ну, така прямо розкіш. І взагалі я люблю, коли квіти у землі, а не коли вони зрізані. Мені здається, так вони живі. Таке різнобарв'я прямо радує око. Елеонора, мені здається, ти теж працюєш в цій галузі. А це місце знають уже усі по телеграм-каналах, по фото, по відео. Так, саме тут була, провалилася маршрутка. Ну, що ми бачимо? Роботи якісь ведуться, щось там робиться. Усуваються недоліки в прокладанні дороги. Дуже хочеться, щоб таких трагедій, яка сталася в Одесі, більше не повторювалося. Це просто жахіття. По дорозі мені довелося роздягатися. Ви знаєте, прямо спекотно. Зняла светр, пізніше зняла і куртку.
Дивіться, яка краса. Червону я бачила, а жовту ще ні.
Це чагарник піраканта.
Красиве таке.
Цей чагарник часто використовують для ландшафтного дизайну. Він дуже прикрашає будь-яку садибу.
Дивіться, яка у нас тут травичка відросла. Клас, да?
Влітку ми такої трави не бачили. Влітку вона була вся жовта. І мій улюблений краєвид з Фонтанської дороги. Море сьогодні, друзі, спокійнесеньке. І мене це радує.
Більше похоже на весну або на літо, ніж на осінь. З цією зеленою травичкою.
З легкістю долаю двісті шістдесят дві сходинки вниз. Вгору їх подолати зовсім нелегко. Якась я не спортивна, зупиняюся на підйомі. Завжди радію, коли зустрічаю такі пари. Життя продовжується, не дивлячись ні на що. А біля моря починаєш уже сумніватися, чи осінь, чи літо, незрозуміло. І тільки пляж підтверджує, так, таки осінь, <laughs> нема уже шезлонгів, значить осінь. Хтось ходить вздовж моря, а хтось просто сидить і насолоджується цим краєвидом. Я більше люблю ходити і бажано по морю.
У мене на шляху уже пляж Кораблик. Значно менше уже крісел та диванчиків, але ще є. Робочий день сьогодні, відвідувачів небагато. Або ще просто не посходились. Побачимо на зворотньому шляху. Атмосфера тут однозначно приваблива. Ось така осіння композиція у них біля входу. Гарбуз, звичайно, квіти, лампи. Хоча я насправді очікувала чогось більшого. Є сьогодні ті, що купаються і засмагають. Є такі, що купаються і цілий рік. Море сьогодні спокійне, і воно мене цим дуже спокушає, і я не змогла собі відмовити у задоволенні.
Друзі, подивіться, яка вона сьогодні. Боже, це просто клас. Вона сьогодні золота, пам'ятаєте? <laughs> Я вам казала, що коли сонечко його просвічує, вона золота. Клас, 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 клас. Клас, клас, клас. Супер. Супер, супер.
Друзі, я дуже шкодувала, що я не одягла купальника. А що ж, Google зранку показував плюс шість, то який же ж купальник може бути? От і не вділа. А поки прийшла до моря, вже, мабуть, було всі дванадцять. А купальника нема, все, прийшлося просто так побовляться. Температура води градусів дванадцять-тринадцять. Ну, але ж я купалася в таку температуру. І нічого, нормально. Ну, а сьогодні доведеться просто походити. Але і це мені доставило задоволення, повірте. Вода в морі зараз просто кришталево чиста.
Класна водичка.
Така вона була навесні і в червні. А от в липні і в серпні було що і з травичкою. Ви знаєте, вичитала чи в телеграм-каналі, чи в прогнозі десь, що таки нас очікує ще бабине літо, що буде навіть до двадцяти чотирьох градусів тепла. Уявіть собі. Ну, я, чесно кажучи, я дуже на це сподіваюся, бо, бо ще хочеться покупатися. Ну, отаке у мене сьогодні купання получилося без купальника. Ну, нічого, я задоволена і цим. Звісно, дехто отримав набагато більше задоволення. Зараз побачите.
А жіночка воно купалася із задоволенням, а я їй просто заздрила. А що робить? Ну, блін, як їй класно. Супер! Супер, просто молодець. Я захоплююсь такими людьми. Бо я чудово знаю, що це непросто. Звичайно, позитивних емоцій додали і чайки. Ну, такі вони красиві, такі білосніжні. Але ж відкрию вам секрет. Щоб зняти красиві кадри, треба йти з гостинцями. Інакше вам не вдасться зробити красивих кадрів у польоті. Так що ловіть лайфхак. Беріть гостинці. І, звісно, красивіше це смотриться, коли зйомка уповільнена. Ну, це для мене так, кому як подобається. А зараз я добавлю ложку дьогтю в бочку з медом. Нема у чайок інтелігентності в поведінці. Від слова зовсім. Кричать, б'ються за харчі. Ну, ви самі бачите. А ще я чула, що у них навіть присутній канібалізм. Так-так, тобто вони їдять одне одного. Отакі вони красиві і такі бувають жорстокі. Ну що, друзі, зараз іще раз занурю всю водичку у наше моречко кохане, та й будемо рухатися, бо мені сьогодні іще плести сітки. А йти ми будемо вздовж моря, тому я вам гарантую іще багато красивих краєвидів. Ну що, моречко, пока-пока, до нових зустрічей. Я за тобою сумуватиму. Подивіться на цю веселунку. Ганяє, ганяє голубів. Така вона смішна. Зараз песикам нічого не заважає ганятися по пляжах. І вони використовують це.
Іду по березі і не можу відірвати очей від моря. Ви знаєте, воно для мене як щось таке, якийсь дорогоцінний скарб. Щось таке, ну, дороге-дороге. Як частина мого життя, частина мене самої. Без нього, ну, наче не було би мене. Не знаю. Ну, такі у мене якісь думки виникають.
Дивіться, яка водичка. Прозора, прозора, чиста, чиста, клас.
Я вже на пірсі біля кораблика. Дуже люблю робити огляди саме з цього пірсу. Подивіться, як виблискує сонечко в морі. Як це красиво! Наше синє, неосяжне, найкрасивіше, найкраще море. Наше українське, одеське. А людей біля кораблика дійсно побільшало. Я мала рацію. Дивіться, бакланчик іде. Він такий сіренький і крупніший. Крупніший за чайок. Бачите, який? Отакий. Продовжують прибирати дрова з пляжі. Усе дерев'яне, усе прибереться. Тому що за зиму воно може зіпсуватися. Да й вандалів у нас вистачає. Ідеш біля моря і зовсім не віриться, що у нас іде війна. Друзі, не забувайте про це. Максимально донатьте, допомагайте хто чим може. У кожному містечку є волонтерський центр. Кожна стрічка, прив'язана до захисної сітки, врятує комусь життя.
Ось ще одна ось ось.
Медуз, до речі, небагато цим літом, не так, як в прошлому році. Ось дивіться, тільки одну зустріла, скільки я йду. Може, на інших міських пляжах їх більше, але по великому фонтану ні, небагато.
Ну і ось о друга. Ну і все. Оце я скільки пройшла, тільки дві медузи зустріла. Далі йтиму по набережній. Пляж Рів'єра, моя улюблена гойдалка. І обов'язково на ній хтось є. Я збиралася сьогодні тут сфоткатися, але ж ні, зайнято. Ну, не буду заважати, нехай сидять. Так красива ця гойдалка на фоні моря. Ви зі мною погоджуєтесь? Ви знаєте, я ще не можу звикнути до таких пустих пляжів. Здається, ще вчора наче на них кипіло життя, а це вже все пусто. Відео я монтую на наступний день. І сьогодні у нас, до речі, теж сонячна погода. І біля цього пляжа завжди красивий краєвид. А ми вже наближаємось до одинадцятої станції фонтана. А ви тільки подивіться на цю таксюшку. У такому крутому комбінезончику так вишагує, наче по подіуму. Красуня просто. Дуже люблю я песиків, ну не можу я, щоб їх не засняти. Які ж вони милі. О, дівчина-спортсменка побігла. Це дуже добре, що наша молодь займається спортом. Мене, наприклад, це радує. Дідусь з бабулечкою пригощають пташок. Пляж Кокос теж малолюдний. Інклюзивний пляж. Тут чайки парять над пляжем. Мабуть, хтось їх чимсь пригощає. Якого насиченого сапфірового кольору море. Ну як його можна не любити? Море, я тебе обожнюю.
Траса здоров'я до десятої фонтана. І скоро ми закінчуємо нашу прогулянку. І ще вам декілька кадрів милоти. Ну подивіться, яке воно миле. Наздоганяй швидше. Ресторан «Чайка» повністю демонтували на зиму. Навесні відбудують заново. А ми з вами милуємось пляжем «Чайка». Подивіться, яка краса! Друзі, обов'язково напишіть коментар нашому чудовому українському морю. Поставте вподобайку, я сьогодні працювала для вас. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І в кінці, як завжди, я додаю звіт про роботу нашого волонтерського центру. Плетемо сітки, закриваємо наших захисників. Хто має можливість, задонатьте нам на матеріали. Реквізити будуть в описі цього відео. Це наша Оксана. У неї, до речі, сьогодні день народження. І вона сьогодні тут. А це Лена із Донецької області, місто Макіївка. А це Раїса, вона одеситка. А це Світлана, вона теж одеситка. Одеситка Павла у свої вісімдесят один рік теж працює на перемогу України.
Середа, п'ятнадцяте.
шість на дев'ять.
шість на дев'ять. Отаке ми вже зробили.
А вже ж? Хто зробив, то я зробив. Носочки. А, носочки зніми. Така пестренькая. Ну так красивенько.
Давай сюди.
На цьому, друзі, я з вами прощаюся. Чекаю коментарів, вподобайок і до побачення. Зустрінемось на каналі.
Отака велика і дуже-дуже гарна.
Пока-пока.
Хай допомагає і захищає.
Правити наш.